На, йди ось от дурне, диви.
Тьома, дивися, що твориться. А тому я ногу наступила, диви, куди поїхала.
Іди, на. Тікай, хай.
Ну, ти бачив, скільки собак вместе взятих, а? А воно восьме. Іди сюди, я на тебе наступила, ну що ж ти ззаді ходив?
Ой-ой, то ти, видно, сильно наступив.
Та не сильно, не скавчало ж дуже. Не сильно я на нього наступила, але воно образилося.
А ну фотографируй, як бабушка їх кормить.
Я знімаю.
Не знаєш як чи
Я знімаю відео.
Відео він знімає.
Це відео?
<laughs> Він відео знімає.
То давай я помахаю.
А,
Вікінь.
Тьомчик, давай я помахаю.
Я в курсі.
Это страх и ужас. Это господній, господній кошмар.
Та я до своїм На, йди сюди, на. На,
Образився, що я на нього на лапу наступила.
Дурне. Ну. Так, як мені туди пролізти?
Так.
На, йди сюди, на.
Бачиш, що твориться? Ти бачив, скільки разом вместе собак, а?
<laughs>
Ти бачив коли-небудь, скільки собак вместе? На, їж з каструлі. Не обтираю Артема тільки.
Ось.
Не обтираю Артема тільки штани свої, носи свої грязні. А ніхто більше по-моєму, не носить.
А мені, а знаєш, мені отакий більше всього нравиться. Отакий він.
Я тобі скажу, Вітя, що вони пузатенькі такі, пузатенькі, не сказати, що такі забіжені, да?
Він такий пухнастий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Давай я тебе біля них. Ти відео знімаєш, Артем?
Да.
Та ну.
Давай я тебе, щоб було видно.
Ти
Ти стань, а я біля них.
А ну-ка я цього. Ой, які хороші.
Давай, папу покажеш і мамі.
А чого по моїм ногам тут?
Ай, диви. Убрався в руки. Оце ззаді теж воно. Не сказати, Вітя, що ви такі дуже сильно голодні. Не
Артемчик, давай папі і мамі я покажу. Та тебе ж не видно, Артем.
Що?
Тебе ж не видно на відео.
Отам сядь трошки, а дідуша зніме тебе.
Давай. Давай.
О, це куди поліз.
Пішов
Іди сюди. Іди сюди. Бойся. Подиви. О, воно!
Ні, Хочуть, бачиш,
Не видираю в Артема носи свої погані.
А ну нас фотографіруй.
Собаки-балабаки.
Тьома.
Я ще відео знімаю.
Ну, давай.
Уже 2 минути стою.
трошки. Давай, давай трошки мене.
Да ладно.
На. А там звук є в ньому чи нема?
Не знаю. Є, Тьома, звук.
А звук в айпадові є?
Да.
То що ти зверху так? Треба з сторони стати.
Присядь трошки.
Ну що зверху їх не... Отак, іди сюди, диви.
Да ні.
Збоку треба, збоку, Артем.
А ну нас, зніми нас.
Тьома, сфотографируй нас з дедушкою.
О, а тепер собачок.
Тепер собачок.
Отак з сторони йде. О, так буде.
Ага, отак, от дивися.
О, правильно.
Сіли вже, пішли вже десь вже. Зараз умосяться під якимось доскою, будуть спати вже.
На.
Отам же от туди хтось вже пішов воно.
Диви. На.
Ага.
Артем, а звук буде на відео чи ні?
Отам же хтось. Да, буде ось.
Буде? А ти прокрутиш нам тоді?
Що?
Покажеш нам цю картину.
Покажеш нам, що ти зняв?
Угу.
Все, розбіжалися, перекусили і розбіжалися. Не сильно вони голодні, бо якби вони голодні, то вони б.
Ну ходіть, все, поїхали. Нехай вони будуть віддихати вже, Артем, пошли.
Привіт.
Ой, який гарний.
Ой, який гарячий.
Так, ага.
О, воно він прячеться. О, боже, візить хапа. Ой, який хорошенький. Ось собачка. Ой, який хороший.
Артемчик, Артем, Артем, диви, чорненького сфотографірую.
Ладно, пока. Зараз.
Ось охода, диви.
Я бачу.
Возьми його.
Чорненький, іди сюди.
Він уже какать пішов в сторонку.
Він уже какає.
Та це у мене. А хто це? О, да? <laughs> Ти хорошенький. Цуценятко ти.
Ти не тягнеш, ну я тобі.
Що, Артем? Артем, ну що?
А тут закапує щось. Копає. А ну-ка зближуся. Ой, чорний. Що він там обіжається?
Вони бояться айпата.
Що він там отак? Так.
Боїться айпата.
Нічого, собі там розвлікає там себе.
А ці ще не нажери, блін.
Так хай їдять, боже, ну хай вечеряють, вже цілу ніч ще.
Не знаю. От то хороший. О, боже мой. Хвостик. О, мені оце більше всіх подобається. Він такий пухнастенький. Ага, який хороший. <laughs> О боже, оце так вилізає. Який хороший.
Тьомочка, не чіпай, зайчик, хай вони вдвох, ну ти ж не знаєш. Ну, хай ото покормили їх, поулибались їм, пожаліли їх, щоб вони не змерзли, і ми поїхали.
Баба.